З мінометів та танків сьогодні вранці бойовики обстріляли підрозділи українських силовиків, що розташовані біля Маріуполя на лінії Павлопіль-Гнутове. Атаку, стверджують у Раді нацбезпеки, українські воїни відбили і навіть змогли знищити один панцерник ворога. Яка ситуація просто зараз у Приазов'ї? Запитання до Світлани Фечун. Вона на прямому зв'язку зі студією спецкору. Світлано, добрий вечір. То, власне, від самого ранку ще повторювалися такі потужні активні бойові зіткнення.
Олександре, залпи важкої зброї сьогодні періодично лунали весь день з сьомої ранку. Вранці бойовики обстрілювали східні позиції українських військових поблизу селищ Гнутове та Павлопіль. Вогонь відкривали з мінометів та танків. Там українські військові знищили танк противника. Також накрили бойовики вогнем з мінометів та градів блокпост біля Талаківки. Кілька снарядів влучили у житлові будинки, частково зруйновані понад десяток помешкань. Пошкоджені дахи, вікна повилітали разом із рамами. Деякі взагалі відновити неможливо. Наша знімальна група приїхала в селище за кілька годин після обстрілу. Місцевих жителів не було видно взагалі. Лише на дворі, де снарядом зруйновано е, всі будівлі, е, застали сусідів, які допомагали розбирати завали. Кажуть, осколками пошматувало домашніх тварин та поранило сусідку.
Они находились во дворе, хозяева. Взрыв, они, жена была в подвал, пыталась спрятаться. Ну, не успела. Взрывной волной накрыла, там, перебила ногу, что ли.
Они стреляют и убегают. Там не мальчики и не наркоманы работают, там работают профи. То бишь стрельнули, убежали, потому что знают, что пойдет ответка. То бишь семь-восемь минут, и они уходят с позиции, от какой отстрелялись.
Відразу після обстрілу українські військові допомагали мешканцям вибратися із завалених підвалів та шукали, е, шукали нерозірвані снаряди, що залишилися в землі. Е, тим часом дорогу до Талаківки блокували мешканці селища Сартана. Так вони протестували, щоб військові не рили окопи поблизу моста між двома селищами, адже бояться, що через розташування тут військових можуть обстрілювати і їхні будинки.
Возле моста и возле тут у нас вот э, эти улицы, дома. Если будет бомбежка, это все же будет здесь, это все будет здесь летать. Зачем это надо? Мы боимся за свою жизнь.
Данный мост есть стратегическим объектом, вы это поймите. Сельский голова пришел и дал разрешение на охрану данного моста. Мы же тоже здесь своеволием не занимаемся. И вот, а из-за этого, что люди не были поставлены в известность, получился такой конфуз.
Неспокійно було сьогодні і на півночі від Маріуполя. О другій ночі невідомі відкрили вогонь поблизу шістдесятої окружної комісії. Щоб не наражати членів комісії на небезпеку, бійці батальйону «Полтавщина» призупинили роботу окружкому і посилили охорону приміщень з виборчою документацією.
Выключили свет. Все, кто оставался в помещении окружной комиссии, остались до утра здесь. Комиссии мы не принимали. Ночь пробыли мы здесь, закрыты в окружной комиссии.
Мы людей собрали в актовом зале вместе уже с существующими бюллетенями. Люди находились под контролем и под защитой. Я думаю, это была всего лишь провокация. Провокация для срыва работы Д В К.
Бійці добровольчого батальйону охороняють членів окружкому та е, виборчу документацію вже п'ять діб. Вони дуже втомлені, дехто лягав відпочивати на стільцях або просто на підлогу. Військові скаржаться, навіть не милися кілька діб. Відпочити бійцям дали лише після того, як окружком поновив свою роботу зранку. Зараз там ще триває обробка бюлетенів. Олександре.
Світлана, дуже дякую вам. Прошу, будьте, будь ласка, обережними. Світлана Фечун щойно була на прямому зв'язку із Приазов'я. Вранці там відбулася танкова атака. Українські бійці напад відбили і навіть спалили один з ворожих панцерників. Світлана Фечун серед іншого розповідала щойно і саме про таке.